Вже посуд робили з глини. Тоді вже були винайдені дуже великі печі, в яких робили велетенські дуже сосуди, в яких зберігали продукти. Що саме 6 тисяч років тому вони споживали? Дуже багато було, це овес був, це ячмінь був, пшениця, пшоно і коноплі. Є такий символ, він означав коловорот. Або, наприклад, ось такий символ був засіяне поле пшеницею. Хліб зроблений з гороху борошна, з борошна гороху. Хто з вас гороховий хліб куштував колись?
Ні.
Ні. Багатства я зараз розповім. Це символ ось життєдайне тепло. Бачите, квітка така. Ось це початок і кінець. Да? І ми вам сьогодні розкажемо.
Він такий тверденький, але впитує дуже добре.
Так, і ми вам сьогодні розкажемо секрети, як робили борошно і чому саме такий хлібчик він може бути корисний, що від нього можна не поправлятися, що від нього можна отримати здоров'я, енергію, і чому наші трипільці були такі сильні, мужні. І, до речі, ми з вами ще посмакуємо одне зерно, яке дуже потужне. Це перше зерно, яке використовувалося в харчуванні. Запам'ятовуйте, це потужний антиоксидант, він дає енергію, це зерно. І, до речі, воно дійшло до нас, до наших часів. І в наш період його дуже сильно використовують в своєму харчуванні військові, тому що воно таке зерно, як ячмінь. Із ячменя робили кашу-перловку. А ми вам сьогодні приготували саме пудінг з ячменя, як готували трипільці. Тому ви зараз можете взяти з ячменя пудінг, у вас є ложечки, і посмакувати, а які смаки були у трипільців, да, і який пудінг вони робили з ячменя саме.
О, як ти сказав?
Дома не
Не знаю, що це.
Такого сніданку ще у нас не було. Смачного.
А можна ще одну?
Можна, да. Якщо тобі сподобалось, будь ласка.